Психогенна еректильна дисфункція. Чому виникає та як її подолати? Всім вітання! Однією з найчастіших причин еректильних розладів є психогенний чинник, а саме конфлікти зі статевим партнером, приниження з його боку, що призводить до невпевненості у собі, появи страху, невдачі під час інтимної близькості. Крім того, причиною можуть стати беземоційні, занадто спокійні взаємини між партнерами, що призводить до появи буденності в сексі. Психогенна еректильна дисфункція починається гостро під час статевого акту і є непостійною, тобто виникає час від часу. У той же час будь-яких порушень поза статевого акту, наприклад, відсутність ранкової ерекції, може і не спостерігатися. А тепер щодо психогенних факторів, які є причиною виникнення еректильної дисфункції. Це стрес, проблеми на роботі, невдачі в особистому чи професійному житті, втома та перевтома, комплекси та занижена самооцінка, попередні невдачі у статевому акті, травматичні переживання, пов'язані із сексом, страх запліднення партнера, недоречні уявлення про секс, наприклад, що секс – це злочин, незадоволені сексуальне уподобання, конфлікти з партнером чи недовіра, втрата фізичного потягу до партнера. Спосіб життя також може вплинути на якість ерекції. Причина в основному у вживанні стимуляторів, таких як сигарети, алкоголь, наркотики, але також і у відсутності фізичної активності, неправильному харчуванні та надлишку жиру в організмі. Проблеми в інтимній сфері супроводжуються розвитком хронічного стреса, зниженням самооцінки, соціальною дезадаптацією, появою проблем з партнером, безпліддям, психічним порушенням та навіть появою суїцидальних думок. Та як подолати ті всі проблеми? Є кілька варіантів лікування проблем із ерекцією чоловіків. Методи підбираються, виходячи з досліджень, залежно від причини проблеми. Одним із них є фармакотерапія, тобто лікування лікарськими засобами. Інший варіант лікування, який досить часто практикується та має гарний успіх, це психотерапія. Адже у багатьох випадках проблема із досягненням ерекції криється у психіці. Додатково до психологічних методів вирішення проблеми психотерапевт може рекомендувати методи розслаблення, зміну дієти та способу життя, збільшення фізичної активності. Також до основного лікування та для профілактики еректильної дисфункції можна додати препарати з рослинним складом, наприклад, Herbal F від торгової марки yvonika. Це унікальний природний засіб для відновлення сексуальної функції. У складі цього препарату виключно натуральні компоненти, що покращують кровопостачання до органів статевої системи, нормалізують гормональний баланс та підвищують сексуальну витривалість. Цей препарат має комплексну дію на чоловічий організм і спрямований, власне, на усунення всіх проявів еректильної дисфункції. Але слід підкреслити, що при лікуванні важливо дотримуватись правильного способу життя, виключити фактори ризику, відмовитись від шкідливих звичок та обов'язково дотримання режиму сексуальної активності.
Ну і наостанок давайте не забувати, що важливу роль у лікуванні та профілактиці еректильної дисфункції чоловіка відіграє хто? Правильно, жінка. Як жінка має реагувати на проблеми з ерекцією свого партнера? Якщо проблема виникає періодично, не слід концентрувати увагу і тим більше тиснути на чоловіка. Натомість їй слід проявити розуміння і підтримку, наприклад, запропонувати прийняти розслаблюючу ванну, подивитися хороший фільм, випити келих вина. Для багатьох чоловіків час, коли виникає така інтимна проблема, цей момент підвищеної емоційної, психологічної чутливості та вразливості. І зазвичай небагато чоловіків у цьому зізнаються, тому підтримка партнерки дуже необхідна та важлива.